Сьогодні робимо сирну запіканку з родзинками. Що нам потрібно? Сир, сметана, яйця, манка, цукор, родзинки. Перебиваємо суміш блендером погружним. Додаємо гарно промиті та замочені родзинки. Перемішуємо. Так, підготували ламарь. Він з пергаментом і з маслом. Одна готова для запікання. І дві запіканки вже готові піти до пароконвектомату. А це рецепт для домашнього приготування. На кілограм сиру, сметани кілограм, манка сто грам, яйця п'ять штук, цукор двісті п'ятдесят грам і родзинки жменька. Все змішуємо деко пергаментом з маслом і запікаємо в духовці. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою.